Привіт, любі мої українчики. Українчик на дроті із Каліфорнії. То що, трохи про політику, про Трампа. Є трохи думки в голові крутяться. Весь світ стурбований тим Трампом, Україна стурбована Трампом, тут і американці теж настрашені його поведінкою. Але я тако для себе, якщо холодним розумом на це все дивитися, то я не розумію, чому. Чому вони так хвилюються. Бо що ж там зараз відбувається? Там той Трамп посварився з Ілоном Маском, розказав йому, що він його теж депортує, якщо, якщо що, в Південну Африку. Таке от йому там теж розказав. Не, не знаю, чи це щиро, чи це якийсь концерт у них там вдвох, бо е, виходить, що Трамп і Маск не, не виконали того, що обіцяли, що там на них які надії покладали. Це може бути просто якийсь демонстративний концерт, типу, щоб кожен залишився при своїх інтересах, щоб, при, щоб шанувальники кожного залишилися при ньому і звинувачували протилежний табір. Бо, ну, бо, бо знаючи політику в Україні, ти розумієш, що це все, що відбувається, це якийсь концерт безкінечний. Там голосуй, не голосуй, результат буде постійно той самий. Там ці якісь розмови про податки, про те, що треба платити якісь податки, якісь високі, якийсь там уряд неефективний. Е, я цієї фігні тут не бачу. Типу, податки не такі тут вже великі, як там хтось щось розказує. Ніхто тут з тебе половину не відгрібає тих грошей. Не знаю, скільки воно там в відсотковому співвідношенню, скільки там з мене там заберуть. Але точно не там не, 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 не п'ятдесят і не сорок відсотків грошей. То тих грошей, які мені лишаються, мені їх більш ніж достатньо на, на життя, платять мені нормально. Тому, типу, на ті податки взагалі начхати, які вони там податки. Головне, щоб, що ці податки тут не розкрадаються. А, і, ну, і що вони йдуть на якісь корисні справи. На те, що ними там фінансуються якісь соціальні програми, і, і, і все, все, все підряд там. Тому, як на мене, то якщо реально будуть якісь проблеми з тим Трампом, що він там вирішить справді показати, що він великий супер-пупер диктатор, то і з ним тут швидко порішають. Він взагалі тут вже нарвався. Він там вирішив ті медикали поскорочувати також фінансування. А це світить тим, що якщо там помре в когось якась дитина від того, що їй там невчасно надали то лікування, чи, чи жінка там помре, то чоловіки, вони ж не жінки, вони ж без жінок жити не можуть, тим більше, якщо він обрав на ній, одружився. Вони ж чоловіки, вони ж моногамні, моногамні, вони вже як одружуються, чи як вже живуть з кимось, то здебільшого вони вирішують, що це на все життя. Якщо так, якщо щось трапиться із тих причин і з їхніми рідними, ну то Трампу буде непереливки. Він там не, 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 не походить по наступних тих своїх ралі і не понарозказує, як він зараз всім зробить добре, бо йому дуже швидко життя вкоротять, тим більше, якщо він продемонструє, що він великий, там, не знаю хто, король. Королі тут взагалі неприйнятні, бо ця вся Америка, вона ґрунтувалася на тому, чи будувалася на тому, щоб позбутися тієї монархії, королів. Тому абсолютно не думаю, що то якась проблема може бути із цим Трампом, що він там справді щось зможе. Просто із того всього, що він там пообіцяв, із того всього, що він встиг зробити, то <laughs> не світить йому якийсь, якийсь другий термін, чи як там, другий-другий термін. І нічого такого, нічого такого йому там не передбачається. Тому це гарний холодний душ для всієї Америки, це гарний холодний душ для тих, котрі собі тут жили, що їм тут добре живеться, в них там все є, і їм там начхати на всі решту, що вони там в якомусь не такому доброму стані, і то їхня проблема. І, ну, це привід зрозуміти, що є люди, які, якщо вони не можуть своїм життям щось зробити, щоб їхнє життя стало краще, ну, то вони зроблять так, що твоє життя стане гірше, і на твоєму фоні їхнє життя моментально покращиться, нічого, а вони для цього нічого не, не доклали, просто принесли ту деструктивну силу, яка щось з тобою зробила. І більшість людей цього не розуміє, що є така категорія населення, що є такі люди, які не, не то, щоб вони були злі, не то, щоб вони спра- саме справді цього якогось бажали, саме цього бажали. Вони не, не, просто не, не розуміють, що вони творять. І виходить, що соціумом треба займатися. Треба займатися освітою твого ближнього, треба, якщо твоє життя хороше, поясни, як іншому досягнути такого рівня. І оце от той запобіжник від, від Трампа і від подібних йому, які там не незадоволені своїм життям, вони Виїжджають і отримують свою ту, не знаю, порцію слави, там, досягнення якоїсь мети, незрозуміло, на біса така мета кому потрібна. Тобто я от собі думаю, з якого б це чорта ставати президентом? От, наприклад, президентом України, там, очолювати якусь країну, займатися там її розвитком. Це ж на біса воно таке треба. Е, ну, дітьми ти мусиш займатися, бо ти разом, разом з ними живеш. І мене, коли в мене там моя колишня народила собі дітей, то одне, то друге, то тобі хочеться е, якось е, докласти руку до, до формування цієї особистості, щоб цей проект під назвою «Дитина» був успішним, щоб ця дитина там здобула хорошу освіту, знайшла класну роботу. Але це тільки твої бажання. А жінкам не треба цього, щоб діти самі щось робили. Їм достатньо, щоб ти там горбатився нормально і порішав, щоб в дитинки була якась там і, і квартирка, і якась там, не знаю, робота. Бажано, щоб ти якийсь бізнес забабахав і сам на ньому працював. А діткам давав гроші, особливо коли в тебе дочка, щоб вона могла онучків народжувати. Тому що онучки, особливо онучечки, ось це так класно. Знову ті самі люди в ту саму хату. А, а ти там стараєшся, щоб направити в правильне русло то все. А за твоєю спиною, що там в тебе відбувається, ти й не здогадуєшся, бо чоловіки, вони дупля не відбивають, як ця вся фігня працює і що з цим всім робити. А, тому, тому і виходить так, що люди в межах невеличкої соціальної групи мають дуже різні цілі в житті і поведінку також. А якщо взяти в масштабах країни, то це дає там просто щось неймовірне, таке, що вся планета, ну, в усієї планети волосся дибки стає, так як от з Дональдом Трампом. Така от фігня. Так що не хвилюйтеся, все буде добре, це все минеться. Воно, воно там вже минається, воно наклалося на купу всього, на цю от сингулярність із тим штучним інтелектом, який дозволив зараз локально підвищити продуктивність праці тих людей, які мають вже там досвід, які і до того були ефективні без, без цих всіх ел ел ен-ок. А з ел ел ен-ками вони стали такі ефективні, що тепер там якихось джуніорів нікому не треба, тільки, тільки тим конторам, які реально щось роблять руками, яким не тільки текст треба писати, а треба ще і руками там ще щось зробити, там зібрати якусь девайсину, там зібрати якийсь сетап.
Хоча із ШАІ, штучним інтелектом, це теж робиться доволі ефективніше. Хоча, як я бачу, що я сьогодні працював із тим, з тою ен ай-кою, як питати той ШАІ, як ту фігню юзати, то, то ChatGPT розказує, як його запрограмувати на чому-небудь. Він відразу питає, на чому я, на Sharp буду херячити чи на Python. А ти йому кажеш, ні, чувак, в мене тут і джі ю ай, мені треба чарт зліпити докупки. Так, щоб там сигнали і тут просто намалювати на екран, бо мені треба вибрати там групку сигналів і подивитися, як вони там один з одним, ну, візуально подивитися, на, просто на їхню присутність. Бо мені не треба ем, там якось їх поки що детально аналізувати. А, а виходить, що програмувати, а він там готовий там програмувати. А руками щось там наклацати? Ні, такого цього. Такої здібності в нього ще, не, ще немає. Тому маємо оцю сингулярність, маємо Трампа, маємо війну в Україні. І з хороших новин, що, що воно все мине. Що воно все мине. І з поганих новин це не остання війна у вашому житті і не останній там якийсь кризовий момент. Так що не хвилюйтеся, просто ставтеся до цього як до явищ природи, як до дощу, як до грози, яка раптово з'явилася, чи там до якогось снігу посеред літа. Таке інколи буває. І від такого люди теж помирають. Тут от по Америках ми там на озері два тижні назад почилили, там сніг почав падати в липні, чи в червні місяці. І хвилі на озері здійнялися, і вбило там щось сумарно десять людей загинуло. Це по цих Америках, де ці всі служби працюють. Просто шторм почався раптово, ніякі прогнози погоди я ту фігню не передбачили. Така фігня трапляється раз, не знаю, в десять років. Тому ця, ця буря мине, цей шторм пройде, після нього вийде сонце, і воно буде гріти набагато тепліше і світити яскравіше. Ну, всім успіху! До наступного разу.